Вимикай буденність. Вмикай премач. Ізраїль готовий завершити війну у смузі гази, але за певних умов їх озвучив Бін'ємін таньягу. Про це пише The Guardian. За словами прем'єр-міністра Ізраїля, Хамас має звільнити усіх заручників, скласти зброю та відійти від влади. Ізраїль, за словами Нетаньягу, буде максимально використовувати план президента США Дональда Трампа щодо переселення населення. Території за межі Гази нагадаю, 18 травня Ізраїль розпочав у секторі Гази нову операцію під назвою колісниці Гідеона. За словами Таньягу, після завершення цієї кампанії усі території Гази будуть під контролем ізраїльських служб безпеки. Ігор Семиволос, виконавчий директор центру близькосхідних досліджень, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Доброго Вітаємо. Дня. Да, доброго ранку. Ну, те про що говорить Натаньягу, умови за яких військова операція в ГАЗі буде завершена або буде затримана, е, утримана е, ізраїльськими військами. Наскільки це реалістично? Ну це розумієте тут. Проблема полягає в тому, що Нетаннягу хоче мати останнє слово в цій історії. Тобто, що він не пішов на якісь поступки, а власне запропонував свою пропозицію, яка є остаточна. І це серед інших пропозицій, які вже звучали, в тому числі, коли ми говоримо про заяви ізраїльського прем'єр-міністра або про Арабську ініціативу, план того ж Трампа, який, як ви розумієте, виглядає доволі нереалістичним, і багато чого іншого. По великим рахунку, Натаняго не сказав нічого нового. Власне ж, були вже заяви від Дональда Трампа, що все ситуація врегульована. Що в цей момент пішло не так, і не схоже зовсім на завершення війни, заручники так і не були повернуті додому. Ну, Дональд Трамп, звісно, заяви Дональда Трампа це просто заяви нічого більше. Тому що, в принципі, не докладається необхідних зусиль і не здійснюється тиск, в тому числі на Ізраїль. А в заявах Дональда Трампа є абсолютно суперечливі речі, починаючи від газанської рив'єри і закінчуючи. Погрозами припинити співпрацю з Ізраїлем все це по великому рахунку. Лише слова ну, добре. Але якщо повернутися до цієї позиції Беняміна Нетаніагу, до кого вона передовсім скерована? Чи можна це трактувати як певний посил по відношенню до організації Гамас? Чи все ж таки це ну, така декларація, що вони готові, що вони бачать якийсь вихід, але не факт, що він буде реалістичним. Всі заяви, які звучать сьогодні в міжнародній політиці, в якій стосується конфлікту, адресовані одній людині Дональду Трампу. Ні, Хамасу, нікому іншому. Та очевидно, і це і по нашій ситуації так само видно. Але все ж таки, ось цей конфлікт, який триває між Ізраїлем і е, сектором Гази. Чи взагалі він має шанс бути завершеним, тому що ну звучать там крім цієї рів'єри, виселення людей якісь інші країни мають їх прийняти? Чи може він закінчитись? Тому що от, що ми зараз бачимо у Вашингтоні е, пропалестинський активіст застрелив двох е, чи то ізраїльтян, чи то один із них ізраїльтянин е, і його дівчина, е, співробітник е, посольства, тобто дипломат, ось в, в, в таке ще може виливатися. Так, да, без сумніву. Це, це в таких конфліктах про акти терору будуть обов'язково. Ну, Ізраїльський конфлікт він триває безліч років. І в значній мірі цей конфлікт пов'язаний з окупацією Палестинських територій. Тобто, відповідаючи на ваше питання, що треба для того, щоб зупинити, це треба звільнити Палестинські території, створити на цих територіях Палестинську державу і відповідно визнати її. Ну, Це просто. Але просто це звучить просто. Насправді, ми стикаємося з е, намірами Ізраїля контролювати всю територію і виселити. Е, виселити. Е, зроби, створи, перетворити цю... На етнічно чисті території, да? тобто зробити етнічні чистки. Ну і по суті, це один із елементів геноциду. Але тут же є ще й фактор самої Палестини із 48-го року, чому їм не вдається створити державу? Чи так їм заважають, чи тут теж бажання недостатньо? Ну, є ціла низка обставин. Чому так сталося? Уявіть собі, що ви, скажімо, маєте справу з поселенцями добре організованими. В історії колонізації є багато прикладів, коли місцеве тубільне населення не може протистояти організованій поселенській активності, яка до того ж іншого підтримується великими державами. В Ізраїль від початку прагнув якомога більше захопити територію і Палестини, і власне, з 47-го року там тривав громадянський конфлікт, який призвів в 48-му році не тільки до створення держави Ізраїль, але й до катастрофи палестинського народу нагби. Коли величезна кількість людей була змушена кинути свої домівки під загрозами фізичної розправи. Тому ну, в цій історії очевидно є ключовим є слабкість палестинського руху на той момент, який не готовий і не міг акумулювати таку велику кількість ресурсів, можливості із єврейської спільноти в Палестині. Ну і відповідно абсолютно неготовність арабських країн визнавати палестинську державу. як ви знаєте, ці території були окуповані Єгиптом і Йорданією. Ну але можливо, тут так само ще є чинник тих країн, які були ну фактично донорами, тобто підтримували з точки зору гуманітарної палестинське населення. Можливо, це треба було робити в інший спосіб, і тоді не було би цієї Який? патології. Який який інший спосіб? Ну, не, просто, е, що... не просто переказувати підтримку там, чи провізію, чи провіант, а створювати умови для того, щоб відбувалася соціалізація. Про це йдеться. Так. Да? А ви в Україні на окупованих територіях теж так будете підтримувати місцеве населення, для того, щоб там у них відбувалася соціалізація? Ви думаєте, що там ситуація краща? Ну, я не буду це порівнювати просто. А я порівнював, тому що є дуже багато порівнянь, і дуже багато речей, які пов'язані взагалі з загальними конфліктами і з бажанням тої чи іншої території привласнити чужу чужу землю, чин чи інші країн привласнити чужу землю. Ну, добре, просто тоді резумуючи, яким чином можна з цієї ситуації вийти. Тобто, фактично, йдеться про створення Палестинської держави, але яким чином це можна зробити, враховуючи ті патології, які е, були до цього, і не дозволили цього зробити. Я би не став говорити про слово патології. Я би став говорити про політику, яка uh -huh. здійснювалася Ізраїлем і іншими країнами. Тому що в цій ситуації палестинська держава, палестинська влада вона слабша. І Ізраїль постійно намагався нав'язати з самого початку, з 1994 року, як була укладена. Проміжна угода нав'язати вигідні для себе обставини. І по великому рахунку, в планах Ізраїля, якщо не брати, звісно, із хака Рабіна, якого вбили, і ізраїльські правоекстремісти особливо коли ми мова йде про Бенівіна Натанягу, в його планах ніколи не було створення Палестинської держави, а були плани етнічних чисток і повного контролю над територією Палестинської майбутньої Палестинської держави. Ігор Семиволос, дякуємо вам, виконавчий Спасибо. директор центру близькосхідних досліджень. Щойно з нами наживо.